У затишній американській закусочній працювала молода офіціантка на ім'я Ліза. Її день ішов, як завжди, доки двері несподівано не відчинилися. У зал зайшла старенька жінка. Її одяг був поношений, волосся скуйовджене. Кілька відвідувачів кинули на неї осудливі погляди, та Ліза лише щиро всміхнулася і сказала теплим голосом: «Доброго дня, я Ліза. Будь ласка, присядьте». Жінка вагалася, наче боялася чужої реакції. Тоді Ліза обережно підвела її до чистого столика і подала меню. За мить підійшов менеджер і прошепотів: «Якщо вона не заплатить, це вирахують із твоєї зарплати». Ліза зітхнула й тихо відповіла: «Нічого, я заплачу сама». Вона принесла старенькій найкращу страву з меню і лагідно сказала: «Не хвилюйтеся за ціну, це від нас». Жінка мовчки поїла, ледве стримуючи емоції, і так само тихо пішла. Наступного дня усе повторилося. Але тепер ця жінка повернулася зовсім іншою. У дорогому вбранні, впевнена і з гідністю в кожному кроці. Вона підійшла прямо до Лізи і промовила: «Я власниця цієї закусочної». Ліза завмерла, не вірячи власним вухам. «Ви... ви власниця?» Жінка всміхнулася і сказала: «Так. Учора я перевіряла, як мій персонал ставиться до людей, і лише ти показала справжню доброту і повагу. Починаючи з сьогоднішнього дня, ти нова керуюча цього місця». І тоді Ліза зрозуміла: один маленький вчинок доброти здатний назавжди змінити все твоє життя.